П'ятий щорічний фестиваль міжсемінарійних хорів «Ad fontes» цьогоріч пройшов у неділю 19 листопада у місті Дрогобич.
У 2019 році при Львівській духовній семінарії започаткувалася традиція фестивалю семінарійних хорів «Ad fontes», що з латинської означає «до джерел».
На цю легендарну подію для нашої семінарії з'їхалися семінарійні хори із усієї України. І все для того, аби прославити Бога та підтримати дух нашого народу. Уже із самого ранку учасники фестивалю супроводжували своїм співом богослужіння на різних парафіях міста. Біля першої години усі хори з'їхалися до Дрогобицької семінарії на святковий фуршет і, підкріпившись, вирушили до катедрального собору Пресвятої Трійці, аби вже там прославляти Бога своїм співом та підносити дух українців по всій країні. Адже завдяки засобам масової інформації трансляцію фестивалю могли бачити як в Україні, так і за її межами. На завершення фестивалю всі хори разом виконали молитву за Україну «Боже Великий Єдиний». На цьому офіційна частина фестивалю завершилася. Проте після вечірнього фуршету брати з різних семінарій мали нагоду поспівати народних пісень в стінах Дрогобицької семінарії. Деякі брати поділилися своїми очікуваннями та враженнями від цьогорічного фестивалю «Ad fontes».
Мене звати брат Тарас, я є з Львівської духовної семінарії Святого Духа, де навчаюся на третьому курсі. Щодо нашого фестивалю, моїми очікуваннями були познайомитися з хоровими колективами усіх духовних семінарій греко-католицьких, також православних України. І я радий, що ми це змогли втілити. А щодо моїх вражень, це вони просто неперевершені, тому що почувши такий красивий, милозвучний спів всіх різних братів із наших семінарій, я думаю, що воно запам'ятається мені це на все життя і буде сприяти у нашому творчому розвитку.
Я називаюся брат Тарас Гардегура із Київської Трисвятительської духовної семінарії. Отже, ми прибули на цей прекрасний фестиваль до Дрогобицької семінарії із такими творами: «Милість миру» Стеценко, «Ми херувимів» було Дрозда, і також виконали третю повстанську пісню народну «Стою я в лісі з самотою». Власне, якщо говорити про враження, то враження насправді дуже чудові. Такий фестиваль, він об'єднує. Як сьогодні сказав отець Андрій Побігущий, на цьому фестивалі зібраний весь цвіт, цвіт нашої церкви, майбутнє. І, власне, тому ми дуже раді познайомитися, привітатися і бути спільно. Оце це дуже класно. Про очікування, якщо казати, то очікування були, ну, такі високі, але вони враженнями повністю перекрилися. Тому дякуємо за прийом, за теплий прийом, було дуже класно. Дякуємо Дрогобицькій семінарії.
Тому ласкаво запрошуємо переглянути фрагменти виступів хорів на каналі Дрогобицької семінарії або переглянути запис трансляції фестивалю на YouTube-каналі Живого телебачення. Це був короткий виклад подій із п'ятого щорічного хорового фестивалю «Ad fontes». Залишайтеся з нами, далі буде цікавіше.